Ви знали, що в Києві є робота Марини Абрамовіч, однієї із найвпливовіших мисткинь нашого часу? Крім того, вона активно підтримує Україну в боротьбі проти російської агресії і відкрито критикує Путіна. Марина Абрамовіч – одна із найвідоміших представниць перформанс-арту, яку називають бабусею перформансу. І в цьому відео ми з вами станемо активними учасниками одного із її перформансів. Однак вона дуже сучасна іде в ногу з технологіями, тому підтвердженням її масштабний ен еф ті-проєкт. Закликаю вас додивитися це відео до кінця, буде максимально цікаво, інформативно і дуже інтерактивно. Бажаю вам приємного перегляду! Мистецтво Марини Абрамовіч вражає своєю радикальністю, дослідженням меж тіла та свідомості, а також глибоким психологічним впливом на глядачів. Протягом понад п'яти десятиліть вона експериментує із тілесністю, болем, стражданням і витривалістю, змушуючи аудиторію переосмислювати межі мистецтва та людських можливостей. Марина Абрамовіч народилася тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року в Белграді, Сербія, у сім'ї військових. Її батьки були героями антифашистського руху, що сильно вплинуло на її дитинство. Її виховували в жорсткій дисципліні і строгості. Мистецтвом вона зацікавилася з раннього віку. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Марина вступила до Академії мистецтв у Белграді, де почала експериментувати з живописом, а пізніше перформансом. Наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих вона почала досліджувати межі мистецтва через фізичні та психологічні експерименти над власним тілом. Вплив концептуального мистецтва та авангардних ідей надихнув її на створення радикальних перформансів, які мали на меті випробування меж людської природи. Експериментальний перформанс Rhythm Zero досліджував людську природу та реакцію суспільства на пасивність жертви. Абрамовіч поставила перед глядачами сімдесят два предмети від квітів до зброї і дозволила їм використовувати їх як завгодно. Від спочатку невинних жестів публіка дійшла до агресивних дій, включаючи порізи і погрози зброєю. Ця робота стала однією із найшокуючих і впливових у її кар'єрі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Марина познайомилася із Улаєм Франк Уве Лайсіпен, німецьким художником. Вони створили серію спільних перформансів, які досліджували межі стосунків, людського тіла і простору. Їх роботи включали імпондерабілья, де вони стояли оголеними у вузькому дверному отворі, змушуючи відвідувачів обирати, між ким пройти. У Rest Energy разом з Улаєм Марина Абрамовіч створила серію перформансів, що вивчали взаємини між людьми.
Вони стояли один навпроти одного, причому Улай тримав натягнуту стрілу, спрямовану прямо в серце Марини. Це була метафора довіри, напруги та взаємозалежності. Їх співпраця завершилася тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли вони реалізували прощальний перформанс The Lovers. Вони пройшли великим китайським муром назустріч один одному, кожен стартував з протилежних кінців. Після зустрічі вони попрощалися і розійшлися назавжди. Одним із найвідоміших її пізніших перформансів став The Artist is Present, що відбувся у музеї сучасного мистецтва МОМА в Нью-Йорку. Протягом трьох місяців Марина сиділа за столом, дозволяючи глядачам сісти навпроти неї і дивитися їй у вічі. Це дослідження людської взаємодії мало величезний емоційний вплив на учасників. Багато хто плакав під час зустрічі з нею. У перформансі з повільним питтям води Марина Абрамовіч повільно випивала склянку води, концентруючись на кожному ковтку і кожному русі свого тіла. Вона демонструвала важливість усвідомленого досвіду, змушуючи глядачів звернути увагу на прості, але значущі моменти життя. Ця робота стала прикладом її дослідження часу, терпіння та фізичної витривалості. У дві тисячі двадцять четвертому році Марина Абрамовіч та бренд Massimo Dutti об'єдналися для співпраці і представили спільний проєкт в рамках Miami Art Week із п'ятого по восьме грудня. Ця колаборація включала випуск книги альбому Nomadic Journey and Spirit of Places, яка розповідає про кочовий спосіб життя і художню еволюцію мисткині через поезію, архівні матеріали і фотографії. Книга була доступна для придбання в магазинах Massimo Dutti. Крім того, в готелі Faena Hotel у Флориді була організована виставка, де публіці представили малюнки, поезію, фотографії та роздуми Марини Абрамовіч. Художниця активно підтримує Україну. Українське видання Vogue представило арт-номер з Мариною Абрамовіч на обкладинці, що підкреслювало значущість її внеску у сучасне мистецтво. Також дві тисячі двадцять першого року в меморіальному центрі Голокосту Бабин Яр було представлено її інсталяцію «Кришталева стіна плачу». Цей об'єкт довжиною сорок метрів і висотою три метри виготовлений із українського антрациту та сімдесяти п'яти кварцевих кристалів з Бразилії. Інсталяція символізує місце для роздумів і пам'яті. Авторка запрошує глядачів до взаємодії, стати перед стіною, притулитися головою, серцем і животом до кристалів, сформулювати запитання і поміркувати над ним.
За задумом Марини Абрамовіч, енергетика двох природних матеріалів має резонувати із людиною та її енергетичними полями. Проте, поруч із захопленням творчістю мисткині, чимало людей висловили і свою негативну позицію щодо її інсталяції, мовляв, стіна недоречна, поза контекстом, неузгоджена зі спільнотою і неделікатна. Попри неоднозначну реакцію широкої аудиторії на творчість Марини Абрамовіч, вона все ж таки прагне зробити своє мистецтво максимально доступним для якомога ширшої аудиторії. Тому підтвердженням є її метод – набір із тридцяти карток із інструкціями під назвою «Метод Марини Абрамовіч. Конструкційні картки для перезавантаження вашого життя», щоб допомогти людям інтегрувати елементи її перформансів у власне життя для особистісного розвитку та самопізнання. Метод – це серія вправ, розроблених художницею для розвитку усвідомленості, витривалості, концентрації і самоконтролю. Кожна картка містить певне завдання або вправу. Деякі з них натхнені її відомими перформансами. Ці вправи допомагають учасникам заглибитися в себе, розвинути усвідомленість і покращити психологічну стійкість. А прямо зараз я запрошую вас стати учасниками перформансу Марини Абрамовіч. Перед вами на екрані перелік пронумерованих карток. В ідеальному форматі Марина Абрамовіч рекомендує скористатися ними всіма. Проте ми можемо трішки відійти від цього. Ви можете обрати одну картку, яка максимально з вами резонує і викликає інтерес, написати її номер у коментарях, а я відповіддю дам вам рекомендацію від Марини Абрамовіч у рамках її перформансу. На травень дві тисячі двадцять п'ятого року Марини Абрамовіч запланована презентація першої частини її масштабного ен еф ті-проєкту Марина Абрамовіч Element. Ця колекція створена у співпраці із цифровою арт-платформою ті ей і екс і складається із дев'ятисот шістдесяти унікальних цифрових творів. Проєкт базується на художньому оповіданні Legend, написаному самою Абрамовіч та розробленому ті ей і екс. Колекція включає три основні дропи – Art, Life, Марина Абрамовіч Method, кожен з яких розкриває різні грані її творчості. Учасники проекту можуть взаємодіяти із інтерактивними елементами, щоб отримати Transformation Crystals, які дозволяють колекціонерам створювати обмежені п'ять ді ем ей і Performance and п'ять ді ем ей і Avatar ен еф ті. Фінальний етап проєкту The Great Mint відбудеться в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року, де будуть представлені нові версії відомих робіт Абрамовіч, виконані її цифровим аватаром. Марина Абрамовіч зазначає, що робота із технологіями і створення власного аватара є способом розвинути нові відносини між виконавцем та публікою, де взаємодія глядачів перетворює нематеріальність у енергію.
Марина Абрамовіч залишається однією із найвпливовіших мисткинь сучасності. Вона продовжує свої неймовірні експерименти із перформансом. Заснувала Марина Абрамовіч Інститут, в якому вона підтримує нові форми мистецтва. Її дослідження тілесності, болю, витривалості і духовності вплинули на багато поколінь митців, а її творчість змушує переглядати природу мистецтва, взаємодії і людських можливостей. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео і написати свої враження від творчості Марини Абрамовіч. Вам просто, а мені приємно. Дякую вам і до нових зустрічей!